Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт-освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
У 1976 році в Чернігові оселився чоловік. Він щойно відбув 15-річне ув'язнення та заслання за обстоювання незалежності України. Влаштувався електриком у дитячу лікарню. У 1977 році за правозахисну діяльність у складі Української гельсінської групи його засудять ще на 10 років. Водночас у світ вийде есей одного з найвідоміших дисидентів Центрально-Східної Європи Вацлава Гавела під назвою «Сила безсилих». Написаний через 10 років після придушення Совєтським Союзом та його сателітами Празької весни, в розпал так званої нормалізації в Чехословаччині, цей текст стане вироком не лише неосталіністському режимові Густава Гусака, а й самій системі. Вона, система, на думку Гавела, спокушає людину до співучасті у своїх злочинах, ставлячи між собою та реальністю екран ідеології, що завжди готова виправдати цю саму співучасть. Ідеологія – це набір евфемізмів, які перетворюють живу спонтанність існування на мертву картотеку штампів, канцеляризмів. Іншими словами, ідеологія живе у брехні, де окупація називається братньою допомогою, а авторитарна влада купки маразматиків-комуністів – народною демократією. Це не жорстока та прямолінійна система, описана в класичних антиутопіях. Тепер вона стала розумніша. Подібно до диявола, який тріумфує в момент, коли переконав нас, що його не існує, система вкорінюється тоді, коли навіює факт власного неіснування. За таких умов коїти зло стає легше, майже приємно. Гавел пише: влада перебуває в полоні власної брехні, тому й вдається до фальші, фальсифікує минуле, фальсифікує сьогодення і фальсифікує майбутнє, підтасовує статистичні дані, вдає, ніби в неї немає всесильного і здатного на все поліцейського апарату, прикидається, що поважає права людини, прикидається, що ні в чому не прикидається. Людина не зобов'язана усім цим містифікаціям вірити. Однак вона повинна вести себе так, немов вірить їм. Принаймні, мовчки зберігати толерантність або хоча б бути в злагоді з тими, хто ці містифікації здійснює.
Одна з найголовніших маніпуляцій системи полягає в тому, що вона створює видимість проникнення політики в усі сфери життя суспільства, від моди та спорту до кухонних розмов. Насправді ж, цим вона формує аполітичного суб'єкта, який максимально відсторонений від суспільних справ і проблем, віддаючи перевагу сумновідомому «я поза політикою». Так вона виконує головне своє завдання – знерухомити життя, приховати свою некрофільську сутність за об'єктивними законами історії, переконати у власній непорушності та неминучості. Привіт усім! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Філософія закликає нас пізнати себе, а історія вказує шлях до самопізнання. Гавел переконаний, важливо прагнути не насильницького повалення системи, адже цим вона тоді виправдає нову хвилю закручування гайок. Важливо жити в правді. Так писав найвідоміший та найхимерніший празький письменник ХХ століття, за сумісництвом і мій улюблений Франц Кафка. Для Гавела це означає практику викриття лицемірства панівної системи, утвердження повсякденного гуманізму, малих справ або ж того, що він називає аполітичною політикою. Звучить добре, проте тут вислизає важливий момент. Відкидаючи політику, борець тим самим споріднюється з ворогом. В обох випадках маємо аполітичного суб'єкта, для якого бунт пов'язаний в першу чергу з філософським естетизмом, а не з політичною дією. Мені заперечать, але ж саме позиція Гавела перемогла. Безсилі повалили комунізм у Центрально-Східній Європі 1989 року. На позір виглядало саме так. Групи дисидентів змусили комуністичні партії своїх країн зректися монополії на владу. Перемогла безкровна, майже карнавальна революція знизу. Насправді ж вона стала можливою лише через революцію згори в центрі соціалістичного табору – Москві. Точніше, не через революцію згори, а через її провал. Москва вже неодноразово доводила готовність розчавлювати танками будь-які паростки соціалізму з людським обличчям. Однак цього разу сил і ресурсів на цей крок у неї не було. В цьому парадокс системи. Знерухомлюючи життя, саму історію, система знерухомлює себе.
Станом на середину 1980-х років Совєтський Союз переживав глибоку кризу. Економіка СРСР не витримала перегонів озброєнь з Заходом. Із самого початку сутнісно деформована в бік важкої промисловості та військово-промислового комплексу, економіка не могла задовольнити споживчих потреб совєтських громадян. Черги, дефіцит чи не перші асоціації з совєтським способом життя. Такі звичні для нашого повсякдення речі, як туалетний папір чи пара взуття, були справжньою екзотикою. Їх практично було неможливо купити. Їх можна було лише дістати, маючи впливові зв'язки. Діяв легендарний та зрозумілий для кожної совєтської людини блат. До цього додавався той печальний факт, що, окрім експорту зброї та енергоносіїв, совєтська економіка нічого не могла запропонувати світові. Тому, коли у 1980-х роках Саудівська Аравія обвалила ціни на нафту, у совєтських гастрономах на полицях лишився лише хліб та кілька в томаті. Якщо досі не доводилось скуштувати цей делікатес пізнього совєтського періоду, то не раджу й починати. Абсурдність ситуації підкреслював той факт, що водночас СРСР мав більше танків, аніж усі держави НАТО разом взяті. Світова наддержава з першою у світі кількістю танків та ядерних боєголовок почала проїдати золотовалютний запас і так рішуче, що восени 1991 року в СРСР залишилось лише 296 тонн золотого запасу. Це близько 100 грамів на одного совєтського громадянина. Ідеологічна криза полягала в неможливості відповісти на засадниче питання – який сенс існування СРСР? Совєтське месіанство проявлялось то в образі Союзу, як першої держави соціалізму, то в державі, яка перемогла найбільше зло в світовій історії – нацизм, і вже тому претендує на роль найбільшого блага. Проте імідж держави-експортера революції з культом великої перемоги суттєво зіпсувався після придушення угорського повстання 1956 року та Празької весни 1968-го. Ще одним цвяхом у домовину совєтського образу наддержави стало вторгнення до Афганістану 1979 року, яке також коштувало недешево. Криза соціальна полягала у забронзовінні правлячої еліти, так званої номенклатури, яка мала необмежений доступ до поїздок за кордон, дефіцитних товарів та спокусливих речей з загниваючого Заходу, платівок рок-гуртів, звісно ж заборонених, джинсів, відеомагнітофонів.
Простий же народ поступово розкладався у ключовому для комунізму аспекті – ставленні до праці. Все частіше вживався жаргонізм «втирати очки», тобто окозамилювання на позначення дивного суспільного договору між владою та народом. Вони роблять вигляд, що платять нам, ми робимо вигляд, що працюємо. У березні 1985 року новим генеральним секретарем ЦК КПРС став Михаїл Горбачов. Порівняно з попередніми генсеками він був ініціативний, відносно молодий, відкритий, ліберальний та живий. Його попередники – Брежнєв, Андропов, Черненко – більше нагадували воскових ляльок із музею мадам Тюссо. Горбачов швидко охрестить брежнівський період застоєм та протиставить йому власний проєкт – перебудову та гласність. Перебудова означала радикальне реформування економіки СРСР, відмову від перегонів озброєнь, перехід підприємств на госпрозрахунок. Це означало, що відтепер підприємства повинні були зіставляти свої витрати зі своїми доходами і самостійно шукати ринки збуту продукції. В умовах відсутності конкуренції, мотивації та ініціативи це означало економічний крах. До цього збитковість підприємств компенсовувала держава, адже нафтодолари текли рікою. Проте, коли річка зміліла, СРСР опинився у принизливому становищі, був змушений купувати продовольство у капіталістичного Заходу. Почалось запровадження елементів приватного підприємництва. Раніше подібне вважалось кримінальним злочином, а відчайдухи, які наважувались торгувати на чорному ринку, наділялись зневажливим тавром «спекулянти» зі сторони простих радянських громадян. Також з'являються перші кооперативи, а майно збиткових підприємств стає предметом розпилу. Так виникає феномен новітніх бізнесменів, які змушені платити частку свого прибутку братві, групам рекетирів, що захищали бізнес своїх підопічних від зазіхань інших братків. Одягнута в малинові піджаки, шкіряні куртки та спортивні штани, братва заклала основи романтизації кримінального способу життя. Його, своєю чергою, в наступні десятиліття використає Росія для просування новітнього культурного продукту – блатної музики, про зону, лагеря та серіалів і фільмів про кримінальних авторитетів.
Гласність, як і перебудова, мала на меті радикальну трансформацію совєтського суспільства, проте закінчилась, як і перебудова, крахом. У 1989 році Горбачов ініціює скасування статті 6 Совєтської Конституції, згідно з якою уся повнота влади в СРСР належала комуністичній партії. Згідно з відомим пропагандистським висловом, партія була розумом, честю і совістю нашої епохи. Самоскасування монополії на владу та дозвіл виборів на багатопартійній основі демонстрував, що у партії не те, що не лишилось ані розуму, ані честі, ані совісті, не факт, що вони в неї були, в неї не лишилось навіть інстинкту самозбереження. Як уроборос, що кусає власний хвіст, система пожирала сама себе. Демократичні вибори були покликані розвести партійне та державне керівництво, а в результаті це лише зміцнювало республіканську еліту, яка все частіше дивилася у бік ідей державного суверенітету та незалежності. Прикметно, що того ж 1989 року були оприлюднені секретні протоколи до пакту Молотова-Ріббентропа, що зруйнувало останній міф про боротьбу вселенського комуністичного добра проти вселенського фашистського зла. Все частіше лунають заклики заборонити КПРС, яку починають прирівнювати до нацистської партії. Тому не дивно, що політичний демонтаж СРСР почався з головних жертв пакту між Гітлером і Сталіним – Балтійських республік. Вони ще 1988 року проголосили декларацію про державний суверенітет. Коли в 1990-му Литва оголосить незалежність, Горбачов на короткий час увімкне режим партійного мачо та згадає про головний, а може й єдиний, аргумент Москви проти бунтівників – про силу. Проте події січня 1991 року, коли совєтські спецпідрозділи штурмували Вільнюську телевежу та вбили 15 литовців, за масштабом не можна було порівняти з придушенням угорського повстання чи подіями в Празі 1968 року. Маразм системи виродився у безсилість сильних, якщо перефразовувати назву есею Вацлава Гавела. Гавел поруч із Лехом Валенсою, ще одним електриком, згадай початок нашої розмови, стане головним обличчям оксамитових революцій у Чехословаччині та Польщі. Якщо центральна влада в Москві впала в анабіоз, то місцеві комуністичні еліти в країнах соцтабору зрозуміли це як сигнал віддати владу. Тим більше, що Горбачов посилав однозначний сигнал: годівничка для сателітів Москви зачинилась. Як під копірку тут відбулися круглі столи, де місцеві компартії погодились на вільні багатопартійні вибори, які усунули їх від влади.
Валенса, один із лідерів профспілки «Солідарність», був обраний першим президентом посткомуністичної Польщі, а Гавел – Чехословаччини. Перший робітник, другий митець, яскравий зразок аполітичної політики. Схожі процеси відбулися і в сусідніх Угорщині, Болгарії. Вкотре підкреслю, що комуністичну систему демонтували самі комуністи. У випадку Польщі та самого СРСР перехід до посткомунізму відбувся не внаслідок повалення комуністичного режиму, а через союз лібералів із частиною комуністичної еліти. Остання явно не бажала ставати цапом-відбувайлом можливої катастрофи. А катастрофа таки станеться в Румунії, яка, за іронією долі, завжди підкреслювала свою незалежність від Москви та виступала проти братньої допомоги в Празі чи Афганістані. Цим вона зажила слави дисидента серед країн соцтабору. Румунський вождь Ніколае Чаушеску явно прагнув сидіти на двох стільцях, тому поєднував планову економіку та однопартійну систему із економічною орієнтацією на Захід, який виділяв щедрі кредити за таку принципову позицію. Американський президент Річард Ніксон навіть назвав Чаушеску східноєвропейським де Голлем. Однак, коли настав час віддавати борги, Чаушеску, який отримав, як і більшість комуністичних вождів, хіба початкову освіту, вирішив віддати усі борги одразу. І румунська економіка рухнула, подібно до радянської. Ціни на енергоносії впали, а експорт агропродукції за кордон призвів до дефіциту продовольчих продуктів. Електроенергія та опалення стали розкішшю. Однак всидіти на двох стільцях не вдалося. 1989 року Чаушеску віддав наказ розстріляти мирну демонстрацію в Тімішоарі, проте через відмову армії та спецслужб далі служити режиму, незабаром був заарештований і страчений в кращих традиціях комуністичних показових судових процесів. Відео з розстрілом карпатського генія, сина сонця, титана, ось далеко не повний перелік титулів Чаушеску та його дружини Єлени облетіло увесь світ. Особливістю угорського кейсу було те, що комуністична партія трансформувалась із середини, без втручання профспілкових, націоналістичних чи дисидентських угрупувань, як це було в Польщі або Чехословаччині. Символом падіння комунізму тут стала смерть угорського Брежнєва, Яноша Кадара, та реабілітація та перепоховання решток Імре Надя, страченого прем'єра, обличчя угорської відлиги 1956 року. Окрім цього, угорські події стимулювали падіння комунізму в заповіднику комуністичної системи – Німецькій Демократичній Республіці.
В травні 1989 року угорська влада прибрала електричний паркан уздовж свого західного кордону, і десятки тисяч східних німців через Угорщину змогли потрапити на захід. Восени 1989 року режим колапсував і тут. Догідливі перед Горбачовим східно-німецькі партійці змістили з посади 77-річного Еріха Гонекера, якого важко сприймати поза пристрасними поцілунками з Брежнєвим. Однак, як і в самій Москві, було запізно. Свої кордони з Німецькою Демократичною Республікою відкрила Чехословаччина, а 9 листопада 1989 року член Політбюро Соціалістичної єдиної партії Німеччини Гюнтер Шабовський оголосив, що прийнято новий закон про свободу пересувань східно-німецьких громадян. На питання журналіста, коли цей закон набирає силу, Шабовський дав знамениту відповідь: «Негайно». Берлінський мур впав, сотні тисяч східних німців вперше з 1961 року змогли потрапити на той, західний бік столиці. Стрімкість подій показово відображалася у зміні гасел. Якщо восени 1989 року німецькі мітингувальники виходили з плакатами «Ми – народ», «Wir sind das Volk», то вже в січні 1990 року все змінило одне слово «Ми один народ», «Wir sind ein Volk». Як тут не згадати, що того ж січня українці вишикувались живим ланцюгом від Києва до Івано-Франківська на знак пам'яті про акт злуки УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року. В обох випадках йшлося про єдність, соборність. Соборність, відродження неформальних зв'язків були чи не головним ворогом системи. Комуністичний тоталітаризм максимально відривав людину від усіх спонтанних, справжніх зв'язків, будуючи між індивідами екрани підозри, дводумства, коли ввечері на кухні розповідаєш антисовєтський анекдот, а вдень натхненно несеш портрети вождів на черговій демонстрації. Тягар злочинів, нерозділеної відповідальності за них потребували театрального ефекту, катарсису. Кому, як не драматургові Вацлаву Гавелу, про це знати? Мабуть, в цьому полягав секрет його популярності. Сам же СРСР мчав до розпаду із шаленою швидкістю. Останню перепону йому намагався поставити Горбачов новоогарьовським процесом, спробою переформатувати СРСР у конфедерацію.
Партійна еліта справедливо розцінила це як власний крах і спробувала влаштувати державний переворот, який лише прискорив розпад Союзу. Вже через 3 дні після провалу перевороту в Москві Верховна Рада Совєтської України проголосувала акт проголошення незалежності України. Перелякані московськими подіями українські комуністи майже одностайно підтримали документ. І в Україні система зруйнувала сама себе. Остаточно акт було легітимізовано на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року. Понад 90% громадян УРСР проголосували «за». Росія, яка доклала чи не найбільше зусиль для розпаду СРСР, не сприйме акт української незалежності серйозно. Однак реальність буде невтішною. Як виявилось, українські комуністи будуть завбачливо праві, прикривши акт незалежності всеукраїнським референдумом. З правової точки зору все було зроблено бездоганно. 8 грудня 1991 року російський президент Борис Єльцин зробить останню спробу зберегти Союз, запропонувавши новообраному президентові України Леонідові Кравчуку конфедерацію, те, чого так прагнув смертельний ворог Єльцина Горбачов. Росіяни чудово розуміли, що Союзу без України не буде. Кравчук послався на результати всеукраїнського референдуму та на визнання незалежної України з боку Польщі та Канади. Все, на що спроможуться колишні совєтські республіки, підписати угоду про створення співдружності незалежних держав СНД. В преамбулі до цього договору з дивною для дипломатичних документів прямотою було написано: Ми, Республіка Білорусь, Російська Федерація РРФСР, Україна, як держави-засновниці Союзу РСР, що підписали союзний договір 1922 року, констатуємо, що Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припиняє своє існування. Єдиною ж реальністю існування самого СНД був спорт, а саме Олімпійські ігри, де влітку 1992 року, ніби знущаючись над старими добрими часами холодної війни, збірна СНД у медальному заліку перемогла збірну США. Чоловік, засуджений до повторного, цього разу 10-річного терміну, вийде з таборів. У 1989 році він стане одним із членів відновленої правозахисної української гельсінської спілки та членом Народного руху України.
У серпні 1991 року у шкільному зошиті він напише чернетку акту проголошення незалежності України. Саме за неї, з деякими поправками, щоб не відлякати комуністичну більшість, приберуть згадку про Українську Народну Республіку, проголосує Верховна Рада України 24 серпня 1991 року. 2018 року чоловік помре, і в Чернігові з'явиться ідея назвати його іменем вулицю, де він жив. Проте обурена громадськість та міська влада ідею відхилять. 28 липня 2022 року по Чернігівській громаді зафіксовано близько 20 прильотів внаслідок російських ракетних ударів. Цього ж дня депутати міської ради проголосують за перейменування. Тепер у місті є вулиця його імені. Людини, чия безсила сила зламала імперію зла. Вулиця Левка Лук'яненка.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.